Президент України Володимир Зеленський заявив, що нова українська ракета «Довгий Нептун» пройшла випробування та успішне бойове застосування. Сьогодні були доповіді щодо нашої ракетної програми. Є суттєві результати. Довгий Нептун пройшов випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета – точний удар. Дистанція – тисяча кілометрів. Дякую нашим українським розробникам, виробникам і військовим. Продовжуємо працювати заради забезпечення української безпеки, зазначив він. Судячи з усього, йдеться про далекобійну модифікацію української ракети «Нептун». Дотепер в арсеналі України не було зброї такого радіуса дії. Ракети АТАКМС виробництва США і Storm Shadow британсько-французька кооперація в тих модифікаціях, які надані Україні її партнерами, мають дальність ураження у сотні кілометрів. Також країни-розробники можуть обмежувати коло цілей, які вони дозволяють уражати на території Росії. Україна сповільнює обстріли Росії американськими ракетами великої дальності АТАКМС через те, що їхні запаси вичерпуються, а також ймовірну зміну політики США щодо дозволу на удари вглиб Росії, повідомляли ще наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року американські медіа. Раніше в Міноборони заявляли, що Україна відновила і масштабувала серійне виробництво крилатих ракет Р триста шістдесят для комплексу «Нептун». Зазначалося, що модифіковані ракети тепер здатні вражати цілі на більшій дальності. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський згадував про «довгі Нептуни», говорячи загалом про українську ракетну програму. Що стосується нашої ракетної програми. Багато хто вже запам'ятав, насамперед росіяни, наші українські «Нептуни». Але ми зробили ще «довгі Нептуни». Уже сама назва говорить про завдання. І вже є перші поразки. На цьому у нас все. Слава Україні!